Привіт, шановні підписники нашого каналу. І сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. А саме гроші українських визвольних змагань. А точніше, про гроші часів Української Центральної Ради. Початком валюти Центральної Ради можна вважати третій універсал, тобто 7 листопада 1917 року, під час якого і була проголошена Українська Народна Республіка. Зрозуміло, що розбудувати державу без власних грошей неможливо. Але ще раніше, приблизно всередині літа того ж року, уряд уже оголошував конкурс на різноманітні українські атрибути. Багато різних митців брали в ньому участь. Серед них були Григорій Золотов, Василь Кричевський, Іван Мозолевський, Георгій Нарбут та інші. Ними було створено близько 300 ескізів банкнот. Паралельно мистецтву уряд обговорював формування решти елементів грошової системи України. На одному з засідань було ухвалено низку законопроєктів про державні кошти, головну скарбницю та державний банк, де було визначено, що всі державні податки і прибутки, які на підставі існуючих законів збираються на території України, є прибутком державного скарбу УНР. Для прийняття і перераховування цих прибутків і для видавання сум коштів на державні потреби закладається головна скарбниця, себто казначейство УНР. Та всі існуючі на території України губернські та повітові казначейства стають відповідно їй підпорядковуватися. Як і у всьому, серед українських економістів не було одностайності щодо випуску грошових знаків. Основна на той час економічна теорія передбачала наявність золотого запасу в державному банку для стабілізації валюти. Проте як такого золотого запасу УНР не мала. Наприклад, один відомий професор запропонував продавати поміщицьку землю селянам за селянське золото і згодом, вже маючи золотий запас, випускати гроші. Проте селянського золота явно не вистачало для того, щоб підкріпляти власну валюту, а потреба у грошовій одиниці була. Тож, врешті, перевагу отримали прихильники функціональної теорії випуску грошей. Згідно з нею, грошові знаки повинні були забезпечуватися запасами цукру та борошна, що були в розпорядженні Центральної Ради. Першими купюрами УНР стали карбованці, які були надруковані 5 січня 1918 року в Києві за ескізом Георгія Нарбута. Щоправда, як відомо, перший млинець завжди невдалий. Попри гарний вигляд, купюри можна було легко сфальшивувати. Перші паперові карбованці були не ідеальні. На лицевій стороні банкноти була помилка – кредитовий замість кредитовий, а зворотній бік надрукований низом догори, перевернутий реверс.
Попри це, гроші були добре сприйняті суспільством і отримали прізвисько «яєчня» за характерну жовтизну. Цікавий факт. На купюрі було розміщено аж цілих 4 мови найбільших народностей України, тому написи було продубльовано на єврейській, українській, російській і польській мовах. Навесні 1918 року УЦР зрозуміла, що наявна потреба випустити розмінні гроші на суму 100 мільйонів карбованців. Передбачалося випустити знаки таких номіналів 5, 10, 25 і 50. До цього були тільки купюри номіналом в 100 карбованців. Як і більшість речей, цей проект був реалізований тільки частково. Одночасно з введенням розміни грошей УЦР ухвалила офіційну валюту УНР, а саме гривню. Співвідношення гривні до карбованців було 2 до 1. Тобто, щоб мати один карбованець, треба було виставити 2 гривні. Влада запланувала випускати купюри номіналом 2, 5, 10, 20, 100, 500 і 1000 гривень. Також вони думали про випуск монет різного великого та маленького номіналу і, відповідно, матеріалу. Однак з певних причин, таких як економічні і технічні, вони так і не були реалізовані. Український уряд замовив випуск усіх гривень в німецькій столиці Берліні. Це було пов'язано з необхідністю покращення якості і ступеня захищеності українських грошей, що забезпечувала друкарська база німецької держави. Одночасно не припинялося друкування грошових знаків в Україні. Поряд із цим проводилися заходи щодо створення власної високоякісної технічної основи для виробництва грошей, яких головне місце посідала експедиція заготовок державних паперів ЄЗДП. У Німеччині проводилися закупівлі для українського монетного двору, який через несприятливі обставини так і не був до кінця сформований. Такими невеликими кроками грошова система України потроху набирала довершеної форми, поступово створюючи умови для вилучення з обігу чужоземних грошей. Українська влада почала використовувати свою валюту як платіжний засіб міжнародній торгівлі. Так, в Київському банку записується на рахунок німецького центрального банку 2 мільярди гривень, а останній, як еквівалент на рахунок Міністерства фінансів, переказує суму в 920 мільйонів марок. Тобто виходить, що за одну українську гривню можна було отримати 0,46 німецької марки. Також саму дію зробили і Австро-Угорщиною за паритетом 1 гривня за одну крону на загальну суму 1 мільярд гривень, тобто курсом 1 до 1. Безумовно, Українська Центральна Рада мала набагато ширші плани щодо розбудови фінансової системи УНР, однак цьому завадив гетьманський переворот.
Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, маякніть про це лайком, коментарем та підпискою. Якщо ми побачимо позитивний фідбек, ми обов'язково знімемо для вас продовження. Адже не тільки Центральна Рада займалася розбудовою фінансової системи України. Крім цього, були період гетьманату та директорії, кожен з яких має свої цікавинки. Ну а поки дякуємо вам за перегляд, бажаємо гарного дня та мирного неба над головою.